Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. І ось сьогодні хочу з вами трошки поговорити. Пам'ятаєте про цю малявочку? Ось. Який він чудовий, він просто безподобний. Я отримала цю рослинку у розмірі 1,7 дюйма. Вона була взагалі дуже малесенька. Це рослинка від Mickey Orchids. І ось її назва. Назва її Meiderland Champ. Ось, і ця рослинка від Mickey Orchids. У минулому короткому відео, яке я робила, я вам показувала її назву, і там була розквітла тільки одна квіточка. Але хочу вам показати, подивіться, оце дійсно той колір, який є насправді. Вона така цегляно-помаранчева. Оці такі жовтенькі крапочки на кінчиках оцих зірочок. Ну, так відтіняє оця така неонова губа. І якщо вам видно, зараз я покажу. Ось отам, подивіться, оця зворотня сторона квіточки. Дійсно, така от вона помаранчево-жовтенька, навіть з якимось таким зеленуватим відтінком. Ну, і якщо можна зауважити, подивіться, ось тут продовжує квітонос рости, тобто це відгалуження від квітоноса. Ось там вона теж почала продовжувати свій ріст, тобто оці квітоноси, вони ще не доросли. То можемо думати, що ця квіточка з часом, напевно, через рік або через два, може давати навіть дуже-дуже пишне квітіння. Що хотіла сказати про цю рослинку, що вона стоїть на поличці. Я її переставила з-під ламп, тому що вона була спочатку на полиці під лампою. Потім я забрала її з-під лампи, коли в неї почали наростати бутончики. Я додавала буквально крапельку алое до водички, якою я поливала цю рослинку, цю орхідейку, і додавала до неї настій ромашки. От я коли викладала під цимбідіуми отой лід і кусочки льоду, які відколювалися, які були там, залишалися у самому контейнері, то я давала буквально по одній крапочці. Ну, там дуже малесенька, ну, напевно, що крапля, коли вона розтопилася, то це була крапелька отого такого ромашкового настою. Напевно, тому вона почала дуже активно нарощувати листочки. В неї листячко було, звичайно, трошки меншеньке. А ще хочу вам сказати, що я її поклала якраз на ту поличку, де в мене стоять хої. І вона з краєчку, і коли я оприскую хої, на листочки їй теж потрапляє трошечки отого такого пилку. Я б не сказала, що це вода, тому що вода – це коли є краплі, а на неї попадають отой такий пилочок, коли я, отой розсіяний такий пилочок води, коли я оприскую свої хойки. Ну ось вона, чим вона така дуже, я б сказала, для мене вона цінна. По-перше, кольори. Вони дуже незвичні, ці кольори. Ось такий, як я вже сказала, він такий цегляно-помаранчевий, трошечки темніший. Але що хотіла вам показати, зараз я вам покажу. Ця перша квіточка розквітла була ось ця. Зараз буду вже вона трясеться, вона дуже-дуже ніжна. Ось, оця квіточка була трошки яскравіша, така як оті дві. Вона розквітла була першою. І перших 2 чи 3 дні я взагалі не відчувала від неї ніякого ні аромату. Хоча мені продавець сказала, що вона повинна бути дуже ароматна. Пройшло десь кілька днів, і, звичайно, я підійшла до полички і якось, проходячи повз, я виходила на вулицю у садок, і я зауважила такий тоненький, тоненький, дуже такий навіть, я б сказала, він не є ніжний, він є різкий цей аромат, але він дуже-дуже такий легенький, він не є дуже сильний, дуже такий міцний, щоб він був надоїдливий. І я, запхавши носа ближче, відповідно, я відчула оцей такий дійсно аромат, я б сказала, якихось, напевно, лісових квітів. Навіть не можу тут поєднати якісь запахи з чимось, неможливо, тому що вона якийсь своєрідний має запах, такий тільки її, мабуть. Ось, і от навіть подивіться на оці дві квіточки, бачите? Оця, що знизу, от нижня квіточка, вона розпустилася трошечки швидше, а ота верхня, вона розпустилася пізніше. І як ви бачите, нижня квіточка втрачає оту таку розовинку. Ось, оту розовинку, така, яка є присутня у пелюстках верхньої квіточки, бачите? А нижня така більш вона коричневіша, така більш до цегляного відтінку, але губа при цьому всьому не втрачає кольору. Губа є така неонова фуксієвого кольору, дуже-дуже цікава. Ось. Ну і листочки в неї, як я сказала, почали дорощуватися, вони збільшилися в розмірі. Ось тут в неї всього в розеточці 4 листочка, вона так і сидить, бачите, як я вам покажу. Ось вона сидить в мосі, і в неї дуже гарні корінчики. І от я вже зараз, якщо я зараз вам покажу щось, ви будете здивовані. <laughs> Вона в мене живе ось отак. Бачите? Фактично шклянка пуста. Бачите, ось. І я поклала її тільки ось так з тим моховим таким горшечком, в якому вона прийшла, і мох навіть росте. Бачите, подивіться, як гарно видно. І ось вона нарощує корінчики. Я буквально зараз тільки капочку додала туди водички, але я додала до неї, ну, напевно, добрих таких, ну, 30, навіть не 50 мл водички. Мох набрав в себе воду, і ось таким чином вона харчується.
Тобто я не наливаю, я її не змочую, щоб вона там набрала в той мох, щоб з нього капала вода. Мох тільки трошечки вбирає в себе вологу. Там на дні, ну, напевно, навіть не на сантиметр. Ось так зараз я вам покажу. Ну от, якщо є кінчик, то я ось отак. Ось отак. Ну, це навіть не буде 1 сантиметр від горщика, від дна. Ось отак я наливаю водички. Причому я наливаю такої тепленької водички, і вона собі оцей мох вбирає ту вологу. І так як цього літа в нас на вулиці досить прохолодно, ну, мається на увазі, немає такої спеки, немає 25 градусів вдома, щоб могло було бути, то оця водичка, от мох просихає не так швидко. І, чесно кажучи, я її поливала останній раз, напевно, днів 10 тому. Ось, тобто цей мох, він не встигає просохнути до кінця, він все рівно він всередині має трошечки вологи. Ось, але я її і не перезволожую. І буквально вчора заглядала, заглядала довкола. Правда, вам не буде видно, бо він дуже-дуже малесенький. Ото там всередині з'явився кінчик молодесенького листочка. Тобто вона квітне, і вона вже випускає молоденький листочок. Ну і, звичайно, корінчики в неї теж нарощуються. Ось, нарощуються вони активненько, обплітають вони довкола отой такий моховий стаканчик. Ну і потім з часом, якщо в неї досить, я можу так от її помістити. Якщо заповнять корінці оцю шклянку, я поміщу її в трошки більшу вазу, і вона собі буде отак і рости. Довкола буде мох, ну а корінчики будуть у вільному такому плаванні. Чому я назвала її малявочкою, коли <laughs> почала тільки сьогоднішній огляд? Зараз я вам піднесу її до звичайної фаленопсиса, який був куплений в магазині, і ви побачите, яка різниця. От подивіться. Бачите, це не є великоквітковий фаленопсис, він є буквально сантиметрів десь, напевно, має, ну, може, 8, так? Чи цей, чи ось оцей навіть. Ось, бачите, бігліп оцей. Зараз я ближче поставлю, щоб так було на рівні. Бачите, подивіться, яка різниця у величині квіточки. Якщо ця квітка має 6-7 сантиметрів, ну ця трошечки більша має 7-8, то оцей малючок, <laughs> він такий ніжний на фоні отих орхідей, чесно вам скажу, тому що це є первинний гібрид. Зараз я знову візьму бірочку. Тут, правда, нічого більше немає, тільки його назва. Тут немає хто з чим, хто куди. Але оцей от він не є міні, це є звичайна орхідейка, тільки вона ще дуже молоденька. І так як це природній гібрид, то вона великою і не може бути. Вона буде, от розеточка трошечки може підрости, побільше зробитися, але квіти, їх буде більше, їх буде на квітоносі, може бути не 3, їх може бути і 5, і 10, і більше, але вона не буде мати великого розміру. Але це, навпаки, мене тільки тішить. Я дуже люблю такі малявочки, я дуже люблю ось такі хмаринки з таких маленьких зірочок. Ось. І от зараз в період квітіння їх не потрібно підживляти, їх не потрібно нічим підгодовувати. До речі, навіть є орхідеї, такі сорти, такі види орхідей, які не люблять взагалі, щоб їх підгодовували, навіть коли вона починає нарощувати квітконос. Достатньо тільки поливати чистенькою водичкою. Деякі види орхідеї є такі, що їх тільки потрібно оприскувати, але не можна додавати ніяке підживлення, тому що вона може засушити або зупинити в рості квітконос. Ось, я цю дівчинку дам їй переквітнути, якщо вона буде дорощувати, бо я так бачу, бачите, ось отам кінчичок. Там дорощується ще один, напевно, бутончик буде в нас, бо це відгалуження. Відгалуження, як правило, може рости і доростати не одну, дві квіточки може дати і більше. І отут зараз я ще подивлюся. Подивіться, можна так поглянути, що ось оце, наче, бачите, ще одне відгалуження. Ось, з бутончиком. І ось тут, ну так, напевно, краще буде, правда? Так. І ось отут теж дорощується сам оцей основний квітконос. Тобто буде в неї ще кілька квіточок, і як я побачила, що оцей, наприклад, оце розгалуження, бачите, ось оце, воно виросло буквально в неї, ну, напевно, за от останнього разу я коли поливала, воно ще було ось таке маленьке, а тепер зараз подивіться, яке воно зараз велике. Ну, і це відгалуження теж почало рости. Ось, бачите, наростило ось уже таких десь, ну, сантиметр, напевно, є величини. Оце відгалуження, тобто від оцього квітконоса є ще продовження. Воно досить швиденько росте, можливо, той накопичилися оті корисні речовини отам в мосі, і воно собі помаленько дорощує. Якраз зараз використовує і для нього це пасує. Але я додаю тільки водичку зараз і більше нічого. Ну, сподіваюся, що вам сподобалася оця рослинка, ця орхідейка, вона дуже незвична і дуже мені шкода, що ви не можете відчувати її аромату. Ще хотіла сказати, що аромат цієї орхідейки відчувається на протязі цілого дня. Звичайно, вранці вона трошки чути її сильніше, її аромат такий гостренький, але, ну, такий, я б сказала, навіть з перчинкою. Але він не є дуже сильний, він такий помірний, що він не є надоїдливий. Вранці він більш чути його сильніше, тобто ви можете стояти на відстані Ну, метра я не сказала б, ну десь з пів метра добре чути запах. Але вже потім на протязі дня і так до другої половини він трошечки стихає, і щоб вам почути запах і ввечері, потрібно підійти близенько. І коли заходить сонечко, коли вже робиться вдома темно, запах щезає взагалі. І, напевно, вночі я її не нюхала, треба буде попробувати підійти до неї вночі, чи вона видає якийсь аромат, чи ні. Ось, вона в мене в такому, бачите, як я вам показала, шклянка, буквально в цій шклянці, напевно, 200, ну, може, 250 мл. Я її просто з цим моховим таким стаканчиком вийняла з пластикового, навіть трошечки відібрала моху і поклала його ось так у вільну шкляночку. І там собі корінчики наростають, як я вже вам показала, подивіться, в неї достатньо багато, причому вони, бачите, всі в ростущому вигляді. Ось такі гарні, зелененькі, набралися водички. Ось. І так вона в мене зростає в цій шклянці. Потім, коли стане мало місця, я її переставлю в більшеньке, як я вже сказала. Ось така в мене красота. Ну і на задньому плані, отам, ви бачите, у вазі, я все-таки спекла пряники, зробила тільки на половину порції, так як я одна. Завтра візьму своїм колегам до роботи. Пряники вийшли такі, як в нас колись були в дитинстві в магазині, але на смак трошечки, трошечки більш такі ароматніші. І я не давала ні кориці, не давала туди ніяких спецій. Я додала тільки трошечки ванільного цукру і все, і какао. Так як я говорила у огляді продуктів, що я купила какао-порошок, бо мені захотілося чомусь пряники з шоколадним смаком. І ось є, звичайно, тут я вже скуштувала два. Вчора пригостила подругу, яка при мене приходила, теж дала їй додому синочкові за два, не два, чотири, звичайно. І завтра візьму ще на роботу. Ну ось, отака моя тема на сьогодні, отака моя красота. Вона дійсно дуже гарненька, вона дуже має ефектний колір. Такий він просто ось, ну, незвичний. Я от все ходжу на неї, заглядаю, дивлюся, і вона дуже-дуже гарненька. Ну, якщо в неї доростуть бутончики, розквітне ще кілька квіточок, то буде дійсно і аромат більш сильніший такий, і буде ось така от в мене зграйка таких зіркових метеликів на поличці. На сьогодні все. Дякую всім за перегляди. Якщо вам сподобалася рослинка, ставте пальчики догори, пишіть коментарі. А я всім дякую і всім пока.